Вітаю вас, мої любі діти! Скажіть, ви любите збирати гриби? Я дуже люблю. Пропоную вам послухати віршовану розповідь від аудіомами про збір грибів. Слухайте уважно і запам'ятовуйте їх назви. А ще запам'ятайте, які з них їстівні, а які отруйні.
Наталя Забіла. По гриби. Така хороша осінь, такий веселий ліс, зелені віти сосон мереживом сплелись. Осики та берізки неначе золоті, тремтять росинки бризки на кожному листі. Малята, добрий ранок! Ми зараз в ліс підем, сьогодні на сніданок грибочків наберем. Під жовтою осикою блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялиник, сидить собі й пишається хороший боровик. І поруч з печеричками розсілися рядком, мов братики з сестричками, піддубки під дубком. А ось пеньок з опеньками, і он іще грибок. Малята повні жменьки їх кладуть у козубок. А ти чого, Маївочко, така весела йдеш? Повнісіньку кошівочку, напевно, нам несеш? Та ні, один у кошику, зате який же гриб! Такого ви хорошого ніколи б не знайшли. Така велика шапочка, а ніжка, як пеньок, червоний в білі крапочки, невиданий грибок. На галяві під кущиком він у травиці ріс, з голівкою блискучою, найкращий на весь ліс. Тут збіглися ми з бору всі. Ой, дівчинко мала, ти ж погань мухоморище під кущиком знайшла, зламай його на кришечки, покинь його мерщій. А ці ось сироїжечки збирай у кошик свій.
Діти, які ж назви грибів ви запам'ятали? Маслюки, так, боровик.
печерички, піддубки, опеньки і сироїжки, і, звичайно ж, мухомор. А мухомор – корисний гриб для лісових тварин, тому його теж не можна ні топтати, ні забирати, треба для них залишати. Діти, пропоную вам сьогодні намалювати сім'ю опеньків. Але для початку розімнемо пальчики. Сороконіжки. Бігли дві сороконіжки по осінній подоріжці. Ось зустрілися вони, обійнялися вони міцно-міцно, зліва вправо. Обійнялися ще раз, не розлучиш їх ні враз. Розумнички, а тепер готуйте альбомний аркуш, листочки, фарбу, пензлі, воду у скляночці, вологі та сухі серветки, а також клейонку або непотрібний вам аркуш паперу, щоб зафарбовувати на ньому листочки. Починаємо роботу. Ваша долонька стане грибницею та ніжками опеньків, тому старанно зафарбуйте її або у темно-жовтий, або у світло-коричневий колір. А якщо на кольоровому папері, то можна навіть у білий. І зробіть відтиск своєї долоньки. Вологими серветками витріть долоньку або просто підіть і помийте, для того, щоб працювати далі і не забруднити свою роботу. А тепер беріть коричневу фарбу і малюйте капелюшки грибів. Проведіть рівну лінію внизу, а зверху ніби горбочок. Це і буде така шапочка. Порахуйте, скільки капелюшків ви намалювали? Скільки грибочків у вас вийшло? Так, це буде аж 5 опеньків. Далі ви малюєте пеньочок, на якому ростуть опеньки. Для цього намалюйте великий овал, а в ньому іще декілька менших, ніби зрізи на старому спиляному дереві. Далі ми малюємо униз сам пеньок. Проводимо згори донизу лінії, вигинаючи їх уже внизу. Трошки профарбовуємо і кору пенька.
Якщо необхідно, домальовуйте і пеньочок, і самі грибочки, якщо ніжки десь не промалювалися. А тепер вимийте пензлик і намалюйте внизу травичку. Її можна намалювати короткими вертикальними штрихами. А тепер візьміть клейонку, листочки, червону, жовту, оранжеву фарбу на ваш розсуд. Зафарбовуйте листочки цими яскравими фарбами і залишайте відбитки. Це будуть листочки, які впали з дерев у лісі, біля пеньочка і на пеньочку також. Можна покласти листочок навіть на шапочку грибочка. Фантазуйте, діти! Бажаю вам успіху! Ось така сім'я опеньків вийшла у мене. Дуже цікаво подивитися, як намалювали ви. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Бувайте!